В особовій картці передбачено окрему графу «Дата, причина звільнення, підстави». І після внесення запису про звільнення указуєте в наступній графі свою посаду, тобто ви вже її заповнили, як кадровик закрили, підпис, ініціали, прізвище. І, звісно, пропонуєте працівнику поставити підпис в графі «Підпис працівника». І увага, той нижній підпис, він заповнюється тільки коли звільнення. Тепер, дуже почасто у вас є така ситуація. В картці П2 не вистачило розділу 5 для відпусток, бо там же всі відпустки записуються. Що ми тоді беремо? Ми беремо продовження, робимо картки. Так от, колеги, у вас може бути основна картка і цих продовжень кілька. І при цьому <clears throat> ми, кадровик, працівник, що звільняється, підписують тільки первинну особову картку, продовження підписувати не потрібно. Продовження підписувати не потрібно. Далі. Працівник відмовляється підписати мені особову картку. Ну, я не знаю, чого його переклинило. То Мінсоцполітики колись роз'яснювало стосовно відмови працівника ознайомлюватися під розписку в особовій картці про звільнення, повідомляємо, що чинним законодавством не передбачено нормативно-правового акта, що підтверджує дії працівника чи відмову їх вчинення, чи не зафіксованих в письмовій формі. Разом із тим, на думку Мінсоцполітики, з метою фіксації і підтвердження дій працівника посадовими особами підприємства можливо складати акт, що він не захотів розписатися в особовій картці. Ну, приміром, він там не погоджується з підставою звільнення. Ну, різні випадки бувають. Далі, якщо ми трудову книжку надіслали поштою, як ми при цьому заповнимо картку П2, як ми закриємо картку П2? Звісно, дата, причина звільнення, ну, піде звичайна, підпис працівника ми не заповнюємо, а в додаткових відомостях пропишемо: трудову книжку надіслано поштою, така-то заява від такого-то числа, і вона зареєстрована за таким-то номером. Якщо працівник помер, ми так само дату, причину звільнення пропишемо. Звісно, підпис працівника ми не заповнимо і в додаткових відомостях пропишемо, що трудову книжку передано там, приміром, вдові померлого працівника такого-то числа під розписку. Далі. <clears throat> Ми закрили собі карточки всі звільнених працівників. І от всі звільнені працівники, їх картки ми в себе ще будемо зберігати 2 роки відділу кадрів. Бо почасти це запитання, де прописано, що воно 2 роки має зберігатися в відділі кадрів. Воно прописано в пункті 1 глави 4 розділу 6 правил 1000/5. Справи тривалого, особова картка в нас зберігається 75 років, справи тривалого строку зберігання, так? Через 2 роки після завершення ведення в діловодстві передаються до архіву підприємства в упорядкованому стані для подальшого зберігання і користування. Тобто всі особові картки всіх працівників, які у нас звільнені за в 2022 році, ще 23-й, 24 рік ми будемо зберігати в відділі кадрів. З 25-го року ми їх, звісно, будемо передавати до архіву підприємства, можливо, до архіву на аутсорсингу. І загалом то да, вони з наступного року після звільнення мають зберігатися 75 років, з яких 2 роки вони позберігаються у нас. Далі, особові картки звільнених <clears throat> розподіляйте за роками, бо їх потім по роках будемо передавати. <clears throat> А всередині групи, <clears throat> що відповідає певному року, дотримуйтесь якогось абеткового порядку, тому ми, звісно, особові картки звільнених будемо зберігати окремо від тих працівників, які далі продовжують працювати. Далі, тепер вже папка, тепер вже нам треба завершити папочку, закрити папочку. Тобто і картку ми закрили, і справу ми тепер закриваємо. У нас працівник звільняється. Звісно, я долучаю до справи заяву про звільнення, копію наказу про звільнення, адже це одні з обов'язкових 25 документів, визначених абзацем 1 пункту 12 глави 2 розділу 4 правил 1000/5. Я при цьому ці документи вношу ще до внутрішнього опису, адже на початку особової справи в мене буде внутрішній опис. Далі, <clears throat> до внутрішнього опису я складу підсумковий запис про кількість документів особові справи. При цьому сам аркуш внутрішнього опису я його буду рахувати окремо від інших документів справи, і підсумковий запис собі засвідчить відповідна особа. Далі, так само, як і особова картка, особова справа, в мене так само 2 роки зберігатиметься у відділі кадрів, і через 2 роки я її передам вже на зберігання в архів. Звісно, за можливості треба зберігати особові справи осіб, що працюють і що звільнених в різних шафах. <clears throat> Але якщо штатна чисельність у вас незначна, кількість особових справ звільнених невелика, для зберігання особових справ звільнених виділіть якусь окрему полицю в шафі, де зберігаєте їх окремо від тих, хто працює. Далі. Тепер що у нас відбувається? У нас 2 роки воно позберігалося окремо по звільнених, тепер мені треба його передати в архів. Мені треба сформувати вже зведену особову справу з особових справ звільнених в одному році, для яких закінчився дворічний строк зберігання в поточному діловодстві. Приклад. Працівника звільнило в травні 20-го, <clears throat> особову справу завершено в діловодстві в 20-му, 21-й, 22 рік воно зберігається в відділі кадрів, і з 1 січня 23 року, не раніше, я вже можу передавати його до архіву підприємства. Далі. Я, звісно, обов'язково проводжу експертизу цінності документів. Ну, це один із обов'язкових етапів під час підготовки справ на архівне зберігання. Участь в експертизі беруть працівники кадрового підрозділу і члени експертної комісії підприємства, яку ви так само маєте створити. За правилами 1000/5 у вас має бути ще одна така експертна комісія. І, звісно, ми дуже полюбляємо особову справу запхнути все. От просто все, що ми вважаємо за потрібне. І копію трудової, і витяг з отої З реєстру ЗО і про нерозголошення персональних даних, коротше, напхать, напхать, напхать туди все. Ні, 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 ні. Значить, дивіться, я під час проведення виявляю документи, що не стосуються справи. Приміром, копії наказів про надання відпустки чи при накладанні дисциплінарного стягнення, якісь пояснювальні записки, довідки, виклики навчальних закладів тощо. Коротше, все зайве я туди убираю. Звісно, ще, якщо воно в мене попало в опис, прописую в описі, що вилучено, вилучено, вилучено. І всі металеві скріплення, що підлягають вилученню з таких справ. Далі, я все групую в окрему зведену справу, <clears throat> які звільнені в одному році. Тобто я вилучаю всі обкладинки, які були оправлені персональні справи, адже папка ж в мене була з обкладинками. Далі, я всередині зведеної роблю, розміщаю за алфавітом і виокремлюю справи окремими аркушами. На кожному окремому аркуші в мене пройде прізвище, ім'я по батькові. І я нумерую всі аркуші документів, які в мене вміщені до цієї зведеної особової справи, починаючи з одиниці, зокрема, оті всі роздільники, аркуші-роздільники. І на обкладинці особової отої зведеної я пишу особові справи працівників такого-то підприємства, звільнених в 2020 році. І оцей заголовочок ще внесу до опису справ з кадрових питань, за яким я справу буду передавати з відділу кадрів до архіву. Якщо у мене в один рік звільнялося багато працівників, ну, може, ми стикнемося з цим в 20 якому році? Сьогодні 22-й, да, 20, може, в цьому році було багато звільнень, 22-му, 23-й, 24-й, може, стикнемося з цим в 25-му році. Але у нас є обмеження. За обсягом справа тривалого строку зберігання не повинна перевищувати 250 аркушів, не більше 40 мм затовшки. Тоді я роблю кілька томів з цієї справи, якщо в мене дуже багато звільнилося. І при цьому в заголовку тому вказую, приміром, особові справи працівників, звільнених в 2020 році з літер А по К з прізвищ, а другий том у мене буде особові справи працівників, звільнених в тому самому 2020 році з літер Л по Я. Далі. Після того, як я пронумерував <clears throat> або загально, якщо в мене влізло, або окремі томіки, я, звісно, складаю внутрішній опис вже зведеної особової справи. Вказую прізвища працівників, особові справи, які зміщено до зведеної справи, і відповідні номери сторінок документів в зведеній справі. І наприкінці зведеної особової справи я вміщую ще сторінку з засвідчувальним написом. Я там пишу, скільки аркушів в мене підшито до справи і окремо скільки аркушів внутрішнього опису, адже аркуші внутрішнього опису вони нумеруватимуться окремо. Далі я це все оправляю в тверду обкладинку з картону. Оце все прошиваю на 4 проколи нитками дратвою. Оті всі скріпки викидаю, вилучаю.
І у мене що може бути? Коли я прошиваю, я ж не маю торкатися тексту. Тобто, щоб такого не було, щоб воно ото зашилося отуди всерединку, а потім я ото буду роздирати. Якщо в мене така фішка, що в мене під час прошиву торкання тексту, мені треба трішки наростити. Трішки наростить документи, якщо текст дуже близько до лівого краю, потрібно наростити корінці документів паперу з тієї самої якості, що і носій тексту документів. Бо що може в подальшому статися? Через кілька років до вас прийде працівник за якоюсь довідкою, і вам треба буде щось вилучати, щось не то що вилучати, доставати його особову справу за царя Гороха, коли він був звільнений. І там починати щось роздирати, не роздирати, чи може якийсь витяг йому треба буде з наказу, чи може копія йому треба буде з наказу. І ви починаєте це все, а там воно ж вшито, там воно вшито. Тобто, коли будете прошивати, звісно, щоб текст ви не прошили. Ну і останній вже етап <clears throat> приймання, передавання кожної справи, це вже в присутності працівника кадрового підрозділу і працівника архіву вашого підприємства. Можливо, це архів на аутсорсингу буде. В кожному примірнику робляться позначки про прийняття цієї чи іншої справи. В кінці кожного примірника робляться словами, цифрами, словами позначки фактичну кількість справ, що передані, ну і, можливо, справи, що відсутні, може щось там загубилося. Ну і ставляться підписи осіб, які здавали, приймали справи.